Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги Поліанна, авторка Елеонор Портер. Вранці міс Поллі увійшла на кухню і суворим голосом звеліла Ненсі приготувати маленьку кімнату на горищі до приїзду своєї племінниці. Міс Поллі не горіла бажанням виховувати маленьку дівчинку і тому була незадоволена. Батько дівчинки нещодавно помер, а сестра міс Поллі, мати Поліанни, померла ще раніше. Дівчинка залишилася сиротою. Ненсі прибрала на горищі, лаючи про себе міс Поллі, що вирішила запхати дівчинку у таку незручну кімнату. Потім спустилася в сад і знайшла старого Тома. Вона розповіла садівнику про дівчинку, і той був у захваті. Він пам'ятав матір Поліанни Дженні і дуже любив її. Тепер він готовий був полюбити і її дочку. Міс Поллі відправила зустрічати Поліанну Ненсі і сина старого Тома Тімоті. Поліанна була веселою і балакучою дівчинкою із веснянками. Вона прийняла Ненсі за тітку Поллі і дуже здивувалася, що її зустріла служниця. Вона стала розпитувати про свою тітку і здивувалась, що та не любить морозиво. Дівчинка дуже сподобалась Ненсі і Тімоті, і вони вирішили, що тепер у домі буде весело. Міс Поллі зустріла племінницю холодно і відразу відправила її в кімнату на горищі. Поліанна спершу засмутилася, але потім зраділа, що в неї у валізі так мало речей і їх не доведеться довго розбирати. Потім вона раділа відсутності дзеркал, адже їй не доведеться турбуватися через веснянки. А коли Поліанна побачила вид з вікна, то була в захваті. Вона пролізла в маленьке віконце і опинилася на гілці великого дерева. Вона швидко спустилася в сад і познайомилась із Томом. Там її знайшла і Ненсі, яку міс Поллі послала годувати племінницю молоком і хлібом. Поліанна розповіла Ненсі, що тато навчив грати її в гру, у якій потрібно було всьому радіти. Наприклад, дівчинка раділа, коли їй подарували замість ляльки милиці, тому що милиці їй були не потрібні. Дівчинка запропонувала Ненсі теж пограти в її гру, а потім із задоволенням повечеряла хлібом і молоком. Вона вийшла до тітки Поллі і обняла її, сказавши, що все просто чудово. Але засинаючи в темній кімнаті на горищі, вона довго плакала.
На наступний день за сніданком тітка Поллі звернула увагу на мух, які з'явилися в будинку. Поліанна зізналася, що мухи залетіли через відкрите вікно її кімнати. Тітка Поллі сказала дівчинці, що вона не має відкривати вікна, поки на них не поставлять сітки від мух. Потім тітка оглянула речі Поліанни і розповіла дівчинці про її обов'язки. Розпорядок дня виявився таким щільним, що дівчинці не залишалося часу на просте життя. Вона не розуміла, як можна радіти обов'язкам. Після обіду тітка звозила Поліанну в магазин і купила їй багато нового одягу. Поліанна продовжувала грати в свою гру і насмішила Ненсі, незадоволену своїм ім'ям. Дівчинка сказала, що Ненсі повинна бути щаслива, що її не кличуть Гіпзібою. Вночі Поліанна вилізла на дах і там вляглася спати. Тітка Поллі знайшла дівчинку і обурилась. Вона покарала її, сказавши, що тепер вона буде спати з нею, але Поліанна прийшла в захват від цього. Вранці Поліанна вчилась шити і грати на роялі. Читала, але після двох у неї виявилось багато вільного часу. Вона гралася і шкодувала, що в неї немає друзів. У парку її увагу привернув незнайомець у пальто і циліндрі, і вона стала розмовляти із ним кожен день, але незнайомець відповідав їй уривчастими фразами. Одного разу Поліанні доручили віднести обід хворій сусідці міс Сноу, яку Ненсі вважала моторошною та капризною. Однак Поліанні вдалося спантеличити і розбурхати міс Сноу. Дівчинка знайшла 40-річну сусідку привабливою і зробила їй нову красиву зачіску і дала подивитись на себе в дзеркало. Вона обіцяла подумати, що може бути хорошого в тому, щоб лежати хворою в ліжку цілими днями. Поліанна продовжувала розмовляти із незнайомцем, і той поступово став відповідати дівчинці і навіть посміхатися їй. Коли це побачила Ненсі, вона була вражена. Адже незнайомцем був Джон Пендлтон, багатий мізантроп, що жив самотньо і замкнуто. Пендлтон ні з ким не розмовляв, мав багато грошей і писав книги. Коли Поліанна знову прийшла до міс Сноу, вона принесла примхливій жінці відразу три страви. Потім вона розповіла, що придумала для Сноу причину для радощів. Жінка повинна була радіти тому, що інші люди не хворіють. Коли вона йшла, по обличчю міс Сноу текли сльози.
Коли тітка Поллі зайшла до племінниці в кімнату на горищі, то Поліанна радісно розповідала, як їй тут добре, і тільки шкодувала, що в кімнаті нема килимів і картин. Розчулена тітка Поллі переселила Поліанну в кімнату поверхом нижче із картинами і килимами. Одного разу, повертаючись від місіс Сноу, Поліанна побачила хлопчика. Це був Джиммі Бін, сирота 10 років, який пішов з притулку і марно шукав якийсь будинок, де його б узяли працювати. Поліанна сказала, що добра тітка Поллі обов'язково візьме його. Та коли дівчинка привела Джиммі в будинок, тітка назвала хлопчика жебраком і прогнала. Поліанна вибачилась перед Джиммі і сказала, що все одно знайде спосіб йому допомогти. А тітка дивилась на дітей з вікна, і на її душі було кепсько. Поліанна вирішила сходити на засідання жіночої допомоги благодійної організації. Там вона розповіла про Джиммі, але ніхто з жінок не зацікавився долею маленького сироти. Вони не хотіли урізати допомогу дітям Індії заради допомоги Джиммі. Засмучена Поліанна додому пішла через ліс і раптом побачила собаку містера Пендлтона. Пес наполегливо кликав дівчинку за собою, і Поліанна знайшла Джона Пендлтона, який зламав ногу. Пендлтон дав дівчинці ключ від будинку і сказав, щоб вона зателефонувала лікарю Чілтону. Поліанна швидко викликала лікаря і повернулася до Пендлтона. Вона підтримувала йому голову, поки не прийшов лікар. Пізніше у тітки Поллі померла родичка, і вона тиждень була відсутня, а коли повернулася, Поліанна запитала її, чи може вона віднести холодець містеру Пендлтону, який зламав ногу. Спершу тітка хотіла відмовити дівчинці, але, дізнавшись, що Пендлтон не знає, хто така Поліанна і де вона живе, дозволила навідати хворого, але так, щоб той не дізнався, від кого цей холодець. Служниця не хотіла пускати Поліанну, але лікар Чілтон дозволив дівчинці відвідати хворого. У розмові із Пендлтоном дівчинка проговорилася про те, хто вона така і хто послав йому холодець. Пендлтон замовк і задумався. Додому Поліанну проводив лікар, і Поліанна сказала, що у того найбільш радісна робота, адже він щасливий, коли виліковує людей. Одинокий лікар був зворушений, а тітка, дізнавшись, що історія з холодцем розкрита, була стурбована.
Помітивши, що у тітки волосся звивається в кучері, Поліанна зробила їй зачіску. Тітка Поллі подивилась на себе в дзеркало і була вражена зміною. Їй стало ніяково від легковажності зачіски, але вона все одно їй сподобалась. Потім Поліанна закутала плечі тітки шаллю, а в волосся вставила троянду. Поглянувши у вікно, тітка помітила, що на неї дивиться лікар Чілтон, тому, засоромившись, втекла і повернула своїй зачісці звичайний вигляд. А лікар передав дівчинці запрошення відвідати Пендлтона і сказав, що тітка Поллі із новою зачіскою була просто чарівна. Пендлтон був радий приходу Поліанни і став показувати їй різні речі, які збирав у подорожах. Коли Поліанна пізніше розповіла про це Ненсі, та одразу зрозуміла, що справа нечиста. Вона висловила припущення, що колись Пендлтон був коханим тітки Поллі, і вони ніяк не можуть забути один одного. Вони з Поліанною вирішили допомогти помиритися тітці Поллі і Пендлтону. Поліанна продовжувала відвідувати Пендлтона і переконувалась у правоті Ненсі. Але коли вона говорила про Пендлтона тітці, та ніби й не слухала її. Зате коли Поліанна заговорила про лікаря Чілтона, тітка раптово почервоніла. У середині вересня Поліанна стала ходити в школу і рідше бувала у Пендлтона. Одного разу той навіть попросив дівчинку переїхати до нього, сказавши, що колись любив одну дівчину, але так і не привів її в цей будинок. Поліанна сказала, що все влаштовує, і вони з тіткою Поллі переїдуть до Пендлтона. Пендлтон прийшов в жах, але тут прийшов лікар Чілтон, і Поліанна пішла, давши слово нікому не розповідати про пропозицію Пендлтона. Однак Поліанна розповіла про цю розмову Чілтону, а також про те, що, на її думку, Пендлтон і тітка Поллі люблять один одного. Чілтон був явно засмучений, але в цей же день Пендлтон зумів пояснити дівчинці, що він любив її матір і продовжував любити всі ці роки, а тому і живе тут самітником. Поліанна обіцяла запитати дозволу у тітки Поллі пожити у Пендлтона. Однак запитати дозволу у тітки Поліанна не змогла. Коли вона поверталася з прогулянки, Ненсі розповіла дівчинці, що тітка сильно турбувалася про неї. Поліанна зрозуміла, що тітка любить її і потребує її.
Але вона придумала іншу річ. Вона побігла до Пендлтона, засмутила його своєю відмовою і запропонувала взяти до себе Джиммі. Вона так розписувала Джиммі, що Пендлтон не витримав і запропонував дівчинці привести друга до нього. Місцевий пастор сидів на пагорбі лісу і складав гнівну проповідь, яка викривала прихожан. Він був сумним і розчарованим, але тут з'явилася Поліанна, яка розповіла пастору, що в Біблії більше 800 текстів просять радіти. Пастор зрозумів, що заохочення значно важливіше покарання, і склав зовсім іншу проповідь. Поліанна зайшла в гості до Чілтона і була вражена його порожнім будинком, а Чілтон зізнався, що теж любив одну дівчину. Пізніше, в жовтні, сталося нещастя. Поліанну збила машина, і вона прийшла до тями на ліжку у своїй кімнаті. Вона не могла встати, але вірила, що не болітиме довго. Засмучена тітка Поллі уже найняла доглядальницю. Поліанна не розуміла серйозність ситуації, але вірила, що в неї просто зламана нога. А коли в будинок прийшов Пендлтон, щоб дізнатися про стан дівчинки, тітка Поллі зізналася йому, що у Поліанни зламаний хребет. Сімейний лікар уже викликав фахівця з Нью-Йорку. Пендлтон розповів, що хотів удочерити Поліанну і передати їй усі свої статки, але вона відмовилась. Тітка Поллі була зворушена. Тітка Поллі оголосила дівчинці, що до неї прийде фахівець із Нью-Йорку, а Поліанна попросила запросити лікаря Чілтона. Вона говорила, що сильно любить лікаря і що тітка теж повинна його полюбити. Тітка Поллі почервоніла і відмовилась запросити містера Чілтона. Тим часом лікар із Нью-Йорку захворів і його приїзд відклався. Лікар приїхав аж через тиждень і оглянув дівчинку. В іншій кімнаті він сказав, що Поліанна не зможе ходити, і його слова повторила тітка Поллі. Дівчинка почула ці слова, але не могла в них повірити. Вона не знала, чому зможе радіти, якщо не зможе ходити. Тим часом Ненсі розповіла Пендлтону про нещастя і про те, що Поліанна розучилася грати в свою гру. Виявилось, що одна справа втішати інших, і зовсім інша, коли тебе повинні втішати.
Пендлтон прийшов до тітки Поллі і сказав, що усиновлює Джиммі Біна, і попросив передати це Поліанні. Тітка була в шоці і не вірила своїм вухам, а Поліанна сказала, що будинок можуть оживити лише серце жінки і присутність дитини. І розповіла, що Чілтон давно закоханий у якусь жінку. Тітка Поллі знову сильно почервоніла. Кожен день відвідувати дівчинку приходило все більше людей. Усі вони добре знали Поліанну, і всіх вона навчила грати у радість. Тітка Поллі усе ще нічого не знала про цю гру, поки Ненсі не пояснила їй правило. Тітка Поллі розповіла дівчинці про гостей і сказала, що теж хоче грати в цю гру. За зиму становище не змінилося. Поліанна лежала і в'язала цілими днями. Лікар Чілтон прийшов до Пендлтона і сказав, що його приятель одного разу вилікував хворого із таким же діагнозом, але йому треба оглянути Поліанну. Але проблема була в давній сварці з тіткою Поллі, через яку Чілтон не міг переступити поріг її дому без запрошення. А запрошення означало б згоду тітки Поллі вийти заміж за Чілтона. Джиммі, почувши цю розмову, вирішив умовити тітку Поллі запросити Чілтона. Джиммі прийшов до тітки Поллі і розповів про підслухану розмову. Тітка Поллі сильно розхвилювалася і вирішила дозволити Чілтону оглянути дівчинку. І лікар Чілтон прийшов. Він довго оглядав дівчинку, а потім, подивившись на тітку Поллі, сказав, що сьогодні Поліанна зробила найрадісніше в його житті. Коли лікар пішов, тітка Поллі сказала, що лікар Чілтон скоро стане її дядьком. Поліанна все зрозуміла і дуже зраділа. А тітка сказала, що скоро вона має відправитись в подорож до дуже хорошого лікаря. Поліанна писала тітці, що знову може ходити і скоро повернеться додому. Вона була рада, що тітка Поллі і Чілтон приїжджали до неї і повінчалися біля її ліжка в лікарні. Вона писала, що ніколи б не зрозуміла, яка це радість знову ходити, якби весь час могла ходити. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку, через Buy Me A Coffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.